У 2004 році директор нашої школи, перегортаючи старі журнали з батьківській хатині, звернув увагу на фото людини із спокійним, мудрим, з іскрою іронії обличчям. Кондуфор Юрій Юрійович – це прізвище, яке звучало колись із вуст його батька. Так, він підтвердив, що він його однокласник, з яким навчався в школі в 30-х роках, а потім його сім'я переїхала до міста Києва, і згодом Юрій став якимось великим начальником. Батько характеризував Юрія як рухливого, ініціативного, веселого хлопця, організатора всіляких заходів, а його мати Олександра Іванівна викладала в нашій школі українську мову та літературу.
З інформації журналу ми дізнались, що перед війною Юрій Юрійович вступив до Харківського університету, в період війни воював командиром танка на Далекому Сході, а після блискуче з відзнакою закінчив навчання в університеті. Далі аспірантура, кандидатська дисертація, відповідальна партійна робота, а з квітня 1978 року директор Інституту історії Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки, а потім НАН України.
Саме тут розкрились виняткові здібності Кондуфора Юрія Юровича як організатора великих колективних досліджень. Серед низки фундаментальних праць, де вчений був головним редактором, найвагоміші – восьмитомна «Історія УРСР», трьохтомна «Історія Києва», за які отримав державні премії.
Юрій Юрійович читав курси лекцій в університетах Загреба, Лейпцига, Братислави, Флоренції, виступав з доповідями на міжнародних конференціях, симпозіумах, конгресах. У 1992 році академіку присвоєно звання «Заслужений діяч науки і культури». Інформацію із журналу доповнили дані енциклопедії.
Зважаючи на масштабність особистості нашого земляка, виникло бажання знайти рідних, знайомих вченого. Невдовзі від його доньки Тетяни Юрівни отримали цінний подарунок – два томи праць, присвячених вченому, а також сімейні фотографії. Нам, жителям провінції, відкрилась біографія надзвичайно неординарної, талановитої людини з яскравими людськими якостями.
Його колеги по науці характеризують Юрія Юрійовича як особистість з великим розумом, ерудицією. Винятковий всебічний розвиток поєднувався в ньому із щирою добротою, скромністю і небаченою працездатністю. Колишні студенти з теплотою згадують свого наставника і відзначають його шанобливе ставлення до співрозмовника, вміння швидко встановлювати контакт з аудиторією і тримати їх у стані постійної уваги. Серед колишніх студентів випускник, а згодом вчитель історії нашої школи Новострой Валерій Михайлович, якому Юрій Юрійович особисто вручив диплом.
Мне очень повезло. Я лично был знаком с деканом родного исторического факультета Киевского национального университета имени Тараса Шевченко. О нем мне поведали еще раньше мои родные учителя Федор Куприянович Лысенко, который учил будущего академика, и Елена Никитична Пугачева. Теперь я уже заходил к декану как к земляку. В то время под его редакцией вышла многотомная история Украины. Это был фундаментальный труд академика. Невероятно, но факт. Мы убегали с других лекций, чтобы послушать Юрия Юрьевича. Он умел с самого начала заинтриговать всю аудиторию какой-нибудь оригинальной историей или фактом и вовлечь к обсуждению всех студентов. Поражала его интеллигентность, высочайший интеллект и добродушная улыбка. Горжусь, что свой диплом историка получил из рук выдающегося ученого, академика, земляка Юрия Юрьевича Кондуфора.
Легкість і відкритість, щирість Юрія Юрійовича зробили його добре знайомим для багатьох людей. Незалежність в поглядах, самодостатність, високий інтелект молодого доктора наук стали посвідченням його колег приводом для звільнення з посади завідувачого відділом науки і культури ЦК Комуністичної партії України і переходу на наукову роботу. Дуже цікаві обставина, обіймаючи в 60-х роках таку вагому посаду в керівництві, він вимушений був приробляти знаменитих шістдесятників, дисидентів, зокрема Івана Дзюбу, Миколу Руденка, Аллу Горську.
З проголошенням незалежності України на колишніх парткерівників обрушилась злива критики і звинувачень. Чому ці неприємності пройшли повз Кондуфора і Юрія Юрійовича? На ці запитання відповідають самі опоненти. Після повернення із США відомий дисидент, колишній голова Української гельсінської спілки Микола Руденко завітав до директора Інституту історії НАН України і подарував йому свою збірку поезій з дарчим надписом: «Шановний Юрію Юрійовичу, вірш «Якщо твої товариші» в моїй збірці присвячені вам. Незважаючи на складність відносин, у мене завжди залишалась до вас незмінна симпатія. Хай вам щастить». Саме величезний інтелект, найкращі людські якості зберегли шанобливе ставлення до Юрія Юрійовича. Його життєва позиція, масштабні здобутки як високопрофесійного фахівця стали вагомим аргументом для відкриття в його честь меморіальної дошки.
Фотографія Юрія Юрійовича перша на стенді присвячена видатним випускникам школи.
Стаття в районній газеті «Колос» відкрила для веселівців особистість нашого земляка.
Зібрані матеріали, відгуки колег, друзів, знайомих, колишніх студентів свідчать не тільки про високий інтелект, професіоналізм академіка, а й про його найкращі людські якості. Тому всі, хто знав нашого земляка, згадують його з теплотою і повагою. Життєвий шлях Кондуфора Юрія Юровича підтверджує встановлену тисячу років тому життєву істину: будь-що не втрачати свою людську гідність і залишатись порядною людиною.